Вінницький апеляційний суд разом з дитячою школою мистецтв провели конкурс малюнку «Судовий сюжет».
Задля натхнення художники відвідували суд, тож мали можливість знайти ідею для малюнка. Хто вразив журі найбільше, дізнаємося з наступного сюжету.
Вихованці Вінницької дитячої школи мистецтв неодноразово брали участь у конкурсах художніх робіт від державних установ. Але зобразити суд – завдання не з простих, тому для них проводили екскурсії закладом. Діти побували на засіданнях, спілкувалися з суддями, набиралися натхнення. Тому на їхніх роботах, окрім зображення Феміди, богині справедливості, відвідувачі побачили її служителів та атрибути суддів. Учасники старшої вікової категорії віднайшли елементи судового процесу серед українських народних казок.
Діти мають орієнтуватися в системі органів державної влади. Суди – це один із органів державної влади, який є в правовій системі держави і здійснює захист прав і інтересів держави. Тому така просвітницька діяльність суду щодо відтворення це в дитячих малюнках, вона впливає на розвиток і нашого громадянського суспільства, і в той же час на виховання наших молодого, молодого покоління.
Найактивнішими та найчисельнішими стали молодші вихованці школи. Переможців визначало журі, голосування на офіційному сайті установи та відвідувачі у залі. Вони мали спеціальну анкету, у якій визначали фаворитів. Допоки рахували глядацькі симпатії, свою творчість презентували юні музиканти школи мистецтв.
Ночі вишневі, ночі вишневі, зоряні тиші, зоряні тиші, вітер блакитне небо колише. Ми збережемо нашу єдину славну родину, рідну країну.
Для нас це був, ну, будемо казати, незвичний такий конкурс, тому що з судами ще наші діти справи не мали, і викладачі також. Тому прийшлось трошки, ну, будемо казати так, повчити діток даній тематиці.
Марічка виграла приз глядацьких симпатій у номінації десять-дванадцять років. На врученні дівчина також зробила подарунок – картину, на якій зобразила центральний вхід до суду.
Я знайшла в інтернеті таку картинку і собі е, зобразила на, на чотири А і намалювала таку картину. Я подарувала цю картину, щоб всім понравилося, а також щоб Щоб Вінницький апеляційний адміністративний суд пишався цією картиною.
Яна навчається на юриста, а ось малюванням почала займатися всього рік тому. Це перший конкурс і одразу перемога.
На моїй роботі основною героїнею є Феміда, як богиня правосуддя. Вона відіграє основну роль. А на іншому плані є самий суд апеляційний, також зображені різні ситуації, які відповідають апеляційному суді, які в ньому відбуваються.
Бути суддею для працівників апеляційного суду – звична справа. А ось визначити переможця у конкурсі творчих робіт – завдання не з простих. Тим паче кожен малюнок – дитяче бачення судової системи. Організатори та учасники задоволені вдалим початком, тому сподіваються на плідну співпрацю у майбутньому.